З самого початку війни здійснено дії для допомоги Україні. Вперше зразу на другий місяць Орден Георга об'єднався з глобальним світовим лідером в сфері безпеки Studebaker Group, і вони займалися евакуацією найбільш потребуючих з України. А також було зібрано в перший місяць війни сто десять палет необхідної допомоги на більш ніж три мільйони доларів.
Це наш спільний проєкт, який дає змогу допомогти медичним закладам в, в освоєнні тих, тих проблем, які зараз є. Орден і надалі буде працювати і робити все можливе для того, щоб пришвидшити нашу перемогу.
Ці операційні набори, операційні операції насправді відбувається дуже багато, і одноразовий такий набір, він є надзвичайно дорогий, тому, звичайно ж, він нам дуже потрібний. І хочу вам сказати, що завдання наше якомога більше вилікувати і врятувати наших захисників. Хоча я вам більше того скажу, у нас не тільки захисники, у нас дуже багато лікується внутрішньо переміщених осіб.
Доправляти е, з іншого материка – це є коштовна справа, і не кожен її може організувати, бо це не є маленька посилочка, це є великий вантаж. Фонд Help Heroes of Ukraine, основне те, чим ми пишаємося, ми маємо в Сполучених Штатах Америки вісім логістичних складів по всіх штатах Америки, де ми можемо зібрати вантаж і доправити. Можу сказати, що це тільки на перший паросток нашої такої спільної співпраці, співпраці з орденом Святого Георгія і орденом тамплієрів. А ще на очікуванні на підході вантаж значно більший по об'єму. Це близько ста палет і вартістю там понад три мільйони доларів так само прямуватиме до України.